Гарні.
Гарні дуже, пухнасті такі, спокійні. Їх дуже добре заводити вдома, тому що вони ніколи там нічого поганого не зроблять.
Символ Нового року морозу не боїться, зате до рук боязкий, але дуже гостинний, цінує домашній затишок і красу. Таким має бути і рік прийдешній, вірять його господарі. Вуса, лапи і хвіст коштують немало, але радості від них багато.
чотириста гривень. Домашні уравновішені ці великі, це порода до десяти кілограмів виростає.
А яка це порода?
Фландер.
Ось Снігурочки костюм такий. Дуже
Два костюми віддали в хімчистку снігурочок.
У театрі Старицького новорічні костюми готували заздалегідь.
Саме в нас таке любиме свято – Новий рік. Жнива в театрі.
Гаряча пора вже відчувається. У новорічних ранках будуть задіяні усі актори, навіть художній керівник.
Це активний процес підготовки нашого новорічного дійства.
У роль Діда Мороза Олександр Топоринський вживається заздалегідь. У ній головне посміхатися і виконувати забаганки малечі. Театральний Дід Мороз готує творчі подарунки і виставу «Бременські музиканти».
Подарунки у нас будуть творчі, і подарунки у нас будуть такі, які будуть викликати у дітей новорічний настрій, новорічне свято, новорічне віру у щасливий Новий рік.
А матеріальні презенти можна придбати у торгових наметах. Їх вже традиційно розклали у центрі Хмельницького.
Вже думають, ким кому бути на Новий рік.
А ким хотів бути?
Ну, більше зайчиками, пухнастими, янголятками різними.
Іграшки переважно китайського виробництва, але ціни прийнятні.
Маленький по пятьдесят копеечек, самый маленький, потом рубль пятьдесят два, два пятьдесят, три, три пятьдесят и шесть гривен самый большой шарик. Вот такой вот.
Вот такой.
Вот такой вот шарик. шесть гривен, вот такой шарик, семьдесят пять копеечек. Это на елочку, на кладбище люди берут.
Живі новорічні ялинки з'являться пізніше, а штучні у порівнянні з минулим роком у ціні не зросли, хіба що на трішки.
Є дорожчі йолочки, є дешевші. От двісті гривень, ну так, в, такі, в такому районі, такі менші, метр двадцять є. Чим більше, тим дорожче йде все.
Економити на новорічних святах хмельничани не планують, але апетити цього року доведеться таки притримати. Світова економічна криза дається взнаки.
Нема звідки готуватися. Що діти злагодять, то з'їм.
Новий рік – це одне свято в рік, то нічого не шкода.
Треба буде взяти бутилку коньяку, бутилку горілки. Жінка купить м'ясо, купимо колбаси, ну все буде.
Справжній новорічний бум продавці прогнозують за тиждень-другий. Як зустріти новорічну ніч, тоді будуть думати активніше. Юрій Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.